Податківцям області дісталося на горіхи за горіхи. Очільник обласної фіскальної служби дивується, чому ж інші нардепи стрижуть усіх під одну гребінку. Мовляв, всюди корупціонери. Якою бачить буковинську податкову сам Михайло Сеничак і чому з декількома колегами йому таки довелося попрощатися, дивіться далі.
У зв'язку з змінами у законодавстві сім наших працівників, керівників структурних підрозділів, вибираючи між пенсією військового або, ну, за вислугою років, або е, заробітною платою так званій корупційній установі, вибрали пенсію. Це про щось таке свідчить.
Керівник обласної Д Ф С Михайло Сеничак прокоментував заяви представників об'єднання «Депутатський контроль» про корупцію у податкових органах України.
А говорити, що все погано у всіх, це не дуже добре. Тому що на сьогодні в державі і так величезна прірва між довірою людей і органами влади.
Хоча й визнає матеріали з ознаками корупції щодо одного зі своїх працівників, напередодні на тридцяти чотирьох сторінках передав нардепам на розгляд.
Будь ласка, хочу відчути від них в цьому питанні допомогу.
Михайло Сеничак запевняє, його відомство справно наповнює державний бюджет. Так, у рамках операції «Горіхи» у Чернівецькій області вдалося зібрати рекордну в межах країни суму податку з доходів фізичних осіб за продаж горіхів.
З України виїхало на сьогодні тисяча сто п'ятдесят дев'ять машин з горіхами. З них з Чернівецької області або територією Чернівецької області двісті п'ятдесят дев'ять. В Україні сплачено податків двадцять вісім мільйонів сто тисяч, в Чернівецькій області двадцять мільйонів шістсот тисяч.
Та попри це, три співробітники обласної фіскальної служби отримали догани. Очільник Д Ф С не розуміє чому, але має припущення.
Можливо, за це, що ми показали, що можна йти іншим шляхом, і забрали у когось конкретно з кишені двадцять мільйонів, за це нашим співробітникам дали догану, що ми ну, викрили ту схему, яка існувала до цього часу.
Михайло Сеничак каже, у дві тисячі тринадцятому році експортери горіхів сплатили в державну казну лише шість тисяч гривень. Підприємцям вдавалося уникати сплати п'ятнадцятивідсоткового податку під час прийому від населення кожної партії горіхів завдяки фіктивним довідкам, згідно з якими вони платили лише один раз за всю партію. Павло Монахов, Роман Палатик, Чернівецький промінь.